Детально оглядаємо шкіряне крісло під номером шістнадцять. Металева хрестовина. Коліщатка працюють відмінно, не закусують, все чудово. Механізм у крісла tilt, регулювання висоти. Сюди ви надаєте можливість кріслу гойдатися, засовуєте всередину, і крісло фіксується в вертикальній позиції. Крісло в гарному стані, крісло виконане з натуральної шкіри люкс класу. Це натуральна люксова шкіра. Люксова шкіра. Шкірка як новенька на вигляд. Дуже м'яка, приємна на дотик. Якісна. Підлокітнички гарний стан. Механізми працюють ідеально. Ніщо не заїдає, не заклинює, не закусує. Так, ось ця частинка, ось по гудзички, це натуральна шкіра. Нижче це хороший, якісний, але шкірозамінник. Так, це от з відстані п'ятнадцяти сантиметрів, малесенький нюансичок, ледь помітний на шкірі. Можна підклеїти чи підфарбувати. Все. Врешті крісло просто відмінне.